Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як правильно прокалити чавунний казан перед першим використанням. Це важливий крок для того, щоб казан служив довго, не покривався іржою, а їжа в ньому не пригорала та мала чистий природній смак. Це стосується не тільки казанів, а й всього чавунного посуду. Ось я придбав собі такий чавунний казан від українського виробника, наша майстерня. Казан ємністю вісім літрів. Ось такий азіатський казан з плоским дном. Зараз будемо його підготовлювати. Також в цьому комплекті йде кришка, вона є одночасно і сковородою. Після виробництва казани змащують технічним мастилом. Тому в першу чергу нам потрібно викалити казан для того, щоб воно добре вигоріло і не залишилось ніяких залишків. Ось казан має практично рівномірний колір. Ось уже починають участок світліти до сірого матового кольору. Це означає, що мастило починає вигорати. Нам потрібно прокалити казан повністю, щоб він мав от такий колір. Також чавунний посуд можна викалити і в домашніх умовах, наприклад, в духовці при температурі двісті п'ятдесят градусів. Але зазначаю, що буде дуже багато диму по мірі вигорання. Тому, якщо є можливість робити це на дворі, це буде краще. Ну і вже практично видно, що мастило вигоріло до самих країв. Я підбирав собі пічку таким чином, щоб казан повністю сідав по діаметрі. Ось вже маємо повністю сірий матовий колір. Єдине, ось тут мені не подобається, потрібно його опустити до вогню, щоб ці залишки також пішли. Ну от і все. Технічне мастило повністю вигоріло. Пройшло десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Тепер знімаємо казан з вогню.
Казан розкалений, від нього йде велике тепло, можна навіть грітись. Нам потрібно залишити його, щоб він охолонув перед тим, як ми будемо його промивати. Важливий нюанс: ні в якому разі не можна його мити, коли він в гарячому розкаленому стані. Він просто банально може від різниці температур лопнути. Ну, а ми не будемо гаяти часу. Тим часом зробимо ту ж саму процедуру із сковородою. От пішов процес і на кришці сковороді. Сковороду також провертаємо. Нам необхідно обкалити в тому числі і ручки. Сковорідка також прокалилась, знімаємо. Тим часом казан вже охолов, тепер потрібно його промити. Наливаємо води та миємо його звичайною губкою, не додаючи ніяких миючих засобів. Ручки, повністю все вимиваємо. В інтернеті є багато способів прокалювання, багато хто додає сіль для того, щоб вона абсорбувала на себе залишки мастила. Я вважаю, що це лише зайві дії, тільки лишня морока з нею. Таким способом абсолютно всі непотрібні речовини будуть видалені. Потрібно промити не менше трьох разів, доки наша вода не стане повністю чиста. Ще разок. Не потрібно використовувати ніякі металеві щітки, просто звичайна губка. От, казан ми добре вимили, водичка прозора. Цього достатньо.
Ну що ж, тепер казан знову ставимо на вогонь. Нам потрібно його знову нагріти перед тим, як наносити захисний шар. Якщо ж це в духовці, знову ж таки це двісті п'ятдесят градусів. Очікуємо, поки він повністю висохне і накалиться. Як видно, чавун від взаємодії з водою та повітрям відразу покривається іржою. Тому саме цьому нам потрібно робити захисний шар, щоб її не було в подальшому. Сковорідка також охолола. Повторюємо процедуру, як і з казаном. Казан знов нагрівся, знімаємо з вогню та дамо йому охолонути, але не повністю. Тим часом ставимо сковорідку. Друзі, далі. Наш казан буквально трішечки охолов. І зараз ми додаємо сюди буквально декілька капель лляної олії. Чому саме лляної, а не, наприклад, соняшникове або там вершкове масло? Тому що вона має дуже добрий хист до полімеризації. Тобто лляна олія добре висихає і утворює рівномірний тоненький шар. Промащуємо повністю всі сторони, в тому числі і ручки. Після нанесення казан отримує красивий глянцевий однорідний колір, потемнішав. Наступним кроком необхідно за допомогою бавовняної тканини або паперового рушничка стерти залишки масла, щоб був рівномірний тоненький шар. Ні в якому разі не можна використовувати синтетичну тканину, оскільки вона обов'язково залишить ворсинки, які залишаться в захисному шарі. Нам це не потрібно. Добре-добре розтираємо. Тепер нам потрібно поставити його знову на вогонь, нагріти і бажано повторити процедуру з нанесенням шару олії два-три рази. Так захисна плівка буде Більш товстішою і більш надійнішою. Для цього знову необхідно нагріти казан, дати йому трішечки охолонути, знову нанести шар олії та почекати, поки вона висохне. Це можна легко провірити, якщо доторкаєтесь до стінок казана і вона не прилипає, значить захисний шар вже утворився. Ну що ж, друзі, от і все. Такий от результат нашої роботи. Казан та кришка повністю прокалена. Мають красивий, темний, насичений колір. Тепер вони захищені від іржі, а страви, які будуть готуватися в них, не будуть пригорати. І такий інвентар буде служити вам десятиліттями. Отже, друзі, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, яку б ви хотіли побачити страву в казані саме в цей осінній період. До зустрічі!